Вітаю! Мене звати Юрій Ігорович, і я репетитор шкільних програм з математики та фізики. У 2008 році я закінчив фізмат-клас в ліцеї при КПІ, а у 2012 році я закінчив Києво-Могилянську академію кафедру фізико-математичних наук. Вже на другому курсі універу я почав готувати учнів до складання ЗНО з фізики. А зараз я проводжу індивідуальні онлайн-уроки з учнями, які знаходяться по всьому світу. Ну і звичайно, я проводжу заняття очно, хоча й надаю перевагу відеозв'язку. Для цього у мене є планшет для малювання, який використовую як зручну онлайн-дошку. А ще я маю значний досвід роботи в шоу-бізнесі, творчій сфері в цілому, досвід травми, реабілітації, тобто у мене є чим мотивувати учня шукати різні шляхи для розвитку. Ну, на цьому наче все. Якщо у вас залишиться ще питання, то вперед на пробний урок.